Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас усіх в Україні день жалоби і день прощання. І не тільки в Україні. Вже сьогодні вранці мені дякували за надіслані списки загиблих із Сполучених Штатів Америки. Писали з Рочестера наші земляки, що сьогодні в 6 годині вечора там спільно православна і греко-католицька громада відправлятимуть панахиду за загиблими. Нас єднає біль і скорбота. І водночас сьогодні день нашого прощання із нав'язуваного нам міфа про те, що ми не спроможні захистити себе, своє майбутнє, про те, що ми не здатні об'єднатися у протистоянні несправедливості. Жертва тих, кого ми сьогодні поминаємо, не може бути марною, бо вона доводить нам силу духу тих, хто стає в обороні справедливості, в обороні християнських цінностей, в обороні майбутнього свого народу і права на вільне життя. Ми сьогодні прощаємося з усіма тими, хто так несправедливо рано загинув, тих, хто був жорстоко убитий з наказів безбожницької влади. Ми не маємо зараз жодних ілюзій щодо тієї влади, яка була, і її історія, яка з кожним днем відходить у минуле, ще і ще раз застерігає нас бути уважними і відповідальними при виборі наших майбутніх і президента, і депутатів, при виборі людей, які були б не по-фарисейському причетними до церковної традиції, а були б справжніми християнами, здатніми зрозуміти чужий біль і виправити власні помилки. На жаль, їхні помилки доводиться виправляти кров'ю численних жертв.
На жаль, ці жертви не були останніми. Сотні людей зараз перебувають у лікарнях. І наш християнський обов'язок молитися за тих, хто загинув, і допомагати тим, хто ще бореться за своє життя, тим, хто страждає від поранень. Серед них є і наші з вами земляки, є і наші парафіяни. Я просив би сьогодні, завтра тих, хто скільки зможе пожертвувати, щоб ми змогли допомогти і сім'ям загиблих, поховати їх, і, не менш важливо, допомогти вилікуватися тим, хто одержав поранення. Ми говоримо про героїчну смерть як жертву, і це справді жертва для кожного з нас. Це аванс, який вони дали нам і який ми повинні віддавати своїм життям. Хай же ця жертва завжди залишається викликом нашому сумлінню і спонукає нас до майбутнього життя, скільки кому з нас не відведе Бог, із пам'яттю про ціну нашої свободи, про неосяжно велику ціну життів тих, хто поклав себе за нас із вами. І хай ця жертва стане у нашій історії тими зернами добра і справедливості, які, проростаючи, дають щедрий урожай. Амінь. Слава Ісусу!